Творчі зустрічі із читачами письменники Володимир Лис та Надія Гуменюк завітали на Хмельниччину у рамках проєкту «Творча Діада». Останнє реалізується за фінансової підтримки Українського інституту книги. Культурно-мистецька ініціатива охоплює шість локацій – це бібліотеки краю. Детальніше про те, які новинки презентуватимуть письменники, ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі». І вітаємо наших гостей. Пане Володимире, пані Надіє, раді вас вітати на Хмельниччині.
Вітаю, вітаємо вас, вітаємо глядачів, вітаємо всю Хмельниччину і Хмельницький. Дуже приємно.
Пані Надія, Хмельниччина насправді для вас це мала батьківщина. Пане Володимире, ви народилися у Волинській області. От якщо відверто, в такому творчому тандемі, коли крайній раз були у Хмельницькій області?
В Хмельницькій області ми були минулого року на, в Нетішині на атомній електростанції, зустрічалися із працівниками атомної електростанції.
Пане Володимире, певно, цього разу така зустріч точно не одноденна, тому що маєте охопити таким проєктом шість локацій, тобто це кілька днів, тривалий час будете перебувати на Хмельниччині цього разу.
Так. Ну, у нас е, Надя народилась і виросла на е, Хмельниччині, тій е, частині, яку називають історичною Волинню. Ну, а коли ми поєднали свої, як кажуть, серця і душі, от, то е, мені довелось теж рік і два місяці жити в Хмельницькому. От, і нас е, якраз творчість, література, і, ну, а потім ще й факультет журналістики Львівського університету, коли ми після першого курсу одружилися.
До речі, тут цікаве питання Волині і Хмельниччина. Я коли зустрічаюся в школах із школярами от на Волині, то питання задаю вони, де народилися, це починання питати, я кажу, от, волинянка, але народилась на Хмельниччині. Як це пояснити? <laughs> І тоді ми розвиваємо тему, що історична Волинь це було значно більше, аніж Волинська область. Тепер це частина Житомирщини, і Хмельниччини половина, і Рівненщина, і Тернопільщина. І отак починаються зазвичай наші зустрічі, такі краєзнавчі.
Культурно-мистецький проєкт «Творча Діада» передбачає зустрічі з читачами. Це дійсно, ми вже говорили на початку програми, це шість локацій, шість бібліотек Хмельницької області. От, пані Надія, пане Володимире, якщо ми говоримо про от аудиторію, вона от все ж таки відрізняється, ті запитання, які до вас адресуються, бачення от з огляду на ті зустрічі, які вже відбулися в рамках цього проєкту.
Знаєте, я передусім хочу подякувати Хмельницькій обласній науковій бібліотеці за можливість цих зустрічей і за можливість побувати тут. А зустрічі дуже гарно проходять, надзвичайно Доброзичлива аудиторія. Ну, звісно, трішечки відрізняються, напевно, люди. Це залежить від того, якого віку люди приходять. Дуже цікава розмова в нас була вчора у Кам'янці-Подільському, і вона <laughs> була розрахована на годину, ми проговорили майже дві години, і, мабуть, могли ще говорити годину, тому що було дуже багато запитань, дуже було таких зацікавлених людей. В Дунаївцях теж дуже така гарна, тепла зустріч відбулася. Ну, я найперше було, звичайно, в науковій бібліотеці, теж куди прийшло багато людей. І я думаю, от сьогодні ми прямо з цієї студії йдемо в академію гуманітарно-педагогічну. Це, ну, як сказати, <laughs> це колись я навчалася в педагогічному училищі, тепер на, на основі училища академія. Я думаю, що там буде трішки відрізнятися аудиторія, тому що це буде молодь, студентство. Тобто відрізняється за віком, десь, можливо, за інтересами. Ну, але зазвичай це приходять люди, які читають. А люди, які читають, це є одна така спільнота, <laughs> яка цікавиться книжками, яка цікавиться літературним життям, і тому завжди про це цікаво говорити.
Культурно-мистецький проєкт «Творча Діада» став переможцем у конкурсі таких проєктів, який оголошувався Українським інститутом книги. І він виборов перемогу разом із іншими сімнадцятьма проєктами в Україні загалом. Відомі письменники побувають в бібліотеках публічних області і також у бібліотеках вищих навчальних закладів. Оскільки це письменники Надія Гуменюк, вихідець з села Онацьківці Полонського району, то ми веземо їх на Полонщину, ми веземо їх на Дунаєвеччину, в Кам'янець-Подільську міську територіальну громаду і Старокостянтинівську. А у Хмельницькому вони вже побували у обласній універсальній науковій бібліотеці, ми мали гарну зустріч, і зустрічаємося із ними у гуманітарно-педагогічній академії. Проєкт має на меті ознайомити широкий загал користувачів з творчістю таких письменників, які висвітлюють в своїй творчості питання, в першу чергу, історії України. Оскільки їхні книги базуються на документальних свідченнях, на листах, оскільки вони підтримані державною програмою. Чимало художніх творів Володимира Лиса. Це історичні романи, це детективи, це публіцистичні, це есеї, це і навіть є поставлений фільм «Століття Якова» за його романом. Надія Гуменюк, наша подолянка, уродженка Хмельниччини, вона має в своєму доробку як жіночі романи, так і поезію, дитячі книги. І я маю Таку надію, що користувачі бібліотек відкриють для себе світ українського друкованого слова через твори, кращі твори українських письменників. Ну і, звісно, ми маємо на меті ознайомити тих переселенців, які приїхали зі Сходу і сьогодні перебувають на Хмельниччині, дати їм кращі зразки української літератури.
Пане Володимире, приїхали ви на Хмельниччину не з порожніми руками. Це завжди приємно, коли письменники приїздять за власними творчими доробками. Глядач Хмельницький, читач Хмельницький, що побачив, що ще почує і дізнається? Поділіться, будь ласка, з якими книгами, романами приїхали до нас?
Ну, ось книги, от е, всі ці вийшли е, книги і у мене і в Наді у видавництві «Фоліо», от з якими ми, колись вони видали мій роман «Гості Сильвестра», а в дві тисячі двадцять першому році приїхав е, пан Олександр Красовицький, видавець, директор, е, головний редактор видавництва, от, і е, запитав, над чим ви працюєте. От. Ну і я сказав про роман «Вифлеєм». Він, чи не можете хоча б, оце роман триптих, то чи не можете прочитати хоча б першу книгу, дати прочитати. І коли він прочитав, він сказав, все, ми тільки видаємо у нас цього. Ну, я погодився, от, і е, вийшло. Цей роман мав вийти в кінці двадцять першого, але от, е, а потім у березні двадцять другого, в зв'язку з тим, що папір перестали купувати в Росії, ну і почалась війна, і я позвонив, сказав, що кажу, що тепер не веде. Ну, тільки закінчиться війна, видамо відразу. Але потім пан Олександр позвонив і сказав, що будемо видавати ось буквально. Будемо видавати, тому що там є теми, які поєднані, це дія відбувається від біблійних часів і до кінця двадцятого століття. І оте порятунок різанина віфліємських дітей і порятунок єврейських дітей в роки війни, вони перегукуються з теперішнім цим. І ми сказали, так вийшов Віфлієм. Ну, а потім роман Максим Гонтар про молодого історика, в якого дуже своєрідний свій погляд на сучасну і минулу історію. І, е, крім того, коли вже був роман написаний, почалась війна. І я вирішив написати епілог, що сталося з моїми героями після початку війни. Де вони опинилися, що, куди. От, і цей роман От він теж виявився, так би мовити, актуальним на цей час. Ну а роман «Чорнокнижник і дзвонар» – це історичне чотирнадцяте століття, це загибель Волинсько-Галицького князівства останньої української держави з часів Київської Русі. І потім ще найбільша в історії людства пандемія чуми. І ота пандемія чуми, то тут навіть друга, тут чотири частини, друга частина називається «Чума, любов, доля». І вона якраз, можливо, визначає зміст цього роману.
Пані Надія, ви презентували поетичну збірку «Ворожіння на Мальві». Ви презентували роман під назвою «Твоя навіки». Якщо ми говоримо за ці творчі роботи, впродовж якого часу ви працювали, тому що це зовсім інші роботи, розумію, можливо, охоплення, певно, зовсім іншого такого часового проміжку. Поділіться, будь ласка.
Ну, я передусім скажу, що я в студію прийшла з чотирма книжками, на ті, які цього року вийшли. А взагалі приїхала в Хмельницький на запрошення наукової бібліотеки із значно більшою кількістю книжок, я їх просто залишила. Це ще книжки, які виходили в клубі сімейного дозвілля, це дитячі книжки. От, але оцих чотири книжки, а в принципі це шість романів, тому що тут під однією палітуркою по два романи. Ось, і вони вийшли цього року. Найновіша «Твоя навіки», роман «Твоя навіки», я про нього скажу. «Ворожіння на Мальві». Як сказати, скільки писалося? Це зовсім по-різному, розумієте? Коли пишеться поетична збірка, то ти ж ну, ну, не задаєшся метою, я напишу за місяць, за два, чи, чи, чи за півроку, чи за рік. Це те, що збирається. Тут увійшло трішки тих віршів, які раніше були написані. Але тут є цикл, який написаний уже за час війни, от слово на часі, і, і, і оце ті вірші, які я можу сказати, за скільки часу написані, за час війни. Тому що я почала писати зразу із кінця лютого двадцять другого року. От, і збірка, вона прийшла, ну, перед, саме, перед самою нашою поїздкою. Я її трішки підштовхувала і, і просила, що видайте, бо я їду до Хмельницького, я хочу взяти поетичну збірку, бо саме тут я, мене знали як поетесу, бо я почала друкувати дуже рано і дуже рано писати вірші, і мені дуже хотілося привезти. Ось така збірка. А «Твоя навіки» – це роман, який написаний, ну, це моя крайня, це найновіша книжка. Я працювала минуле літо, минулу осінь, і ця книжка поки що презентувалася лише в Києві на Київському Київбукфест, на Київському фестивалі. І оце от друга <laughs> презентація відбувається на Хмельниччині. Це зовсім нова книжка. Вона писалася десь півроку.
В основу лягла історія УНівця Михайла Чигирина, так і що ми говоримо про книгу «Твоя навіки».
Так, це реальні факти, але я вам хочу сказати, що загалом моя проза, вона побудована на реальних фактах і на реальних людях. І чому я поясню? Я до прози прийшла пізніше, вже значно пізніше. Я працювала заступником редактора газети нашої першої демократичної газети «Народна трибуна», яка була створена рівно за рік до проголошення незалежності. В серпні дев'яностого року газета, яка вже другий номер якої вже забороняли, закривали, <laughs> але ми вистояли, ми її видавали. Тобто це був дуже-дуже такий цікавий період моєї, моєї журналістиці, найцікавіший, найкращий, найпам'ятніший. І розумієте, коли створилася така газета, до неї зразу потягнулися ці люди національно свідомі, люди, які десятиліттями ніде не могли говорити про себе, про свою долю, про, про те, що вони пережили. І тут з'явилося таке видання. І, і, і в нас, ну це в нас, у нас не було такого дня, щоб в нас не збиралося там ціле коло людей. І приходили такі цікаві люди. І я почала, запровадила таку рубрику «Долі людські», коли писала от про цих людей, в мене ціла серія нарисів була. І потім, коли я вже працювала в обласній газеті, я була редактором відділу культури, от, то я продовжила. Оце те, що я вела всі роки, починаючи з дев'яностого року. І ви журналіст, ви розумієте, що скільки можна дати матеріалу, стільки, скільки тобі, якщо це на телебаченні, сказали стільки хвилин, так? Якщо це в газеті, сказав редактор, ну, сторінка, ну, це як максимум. А ти розмовляєш з людиною цілий день, ти відкриваєш такі пласти історії. Це люди, які доносили живу історію. Мені було надзвичайно цікаво з ними спілкуватися. Це, це, це поверталась жива історія, тому що те, що ми вчили і за що ми мали відмінно, за що ми отримали п'ятірки, ну це була історія, ну, ну така, яку нам давали. А тут прийшли отакі от люди. І я кажу, я дуже радію, я вважаю, що це одне із досягнень, із основних функцій отієї опозиційної журналістики початку дев'яностих років, що вона зустрілася з цими людьми і що вона записала ці історії. І, власне, коли я вже йшла з редакції, я думаю, боже, в мене ну, стільки цих історій залишилося. Ну, не можна, щоб вони залишились. Ну, газета пішла десь в архів, так же, пішла в підшивки і все. І от таким чином, оце те, що спонукало мене до, до прози. І, власне, тому, тому мої е, всі прозові книжки, вони на реальних оцих історіях, починаючи із книжки «Янгол у сірому», вона теж тут увійшла тут під палітуркою два романи, це вже третє перевидання. Перше було видавництво «Богдан», друге «Клуб сімейного дозвілля», а це «Фоліо» вже третє перевидання. От і коли я написала про тут в образі Авеля, тут така притча про Авеля і Каїна двадцятого століття, і в образі Авеля, це якраз я втілила от біографію П'ятьох людей, про яких я писала, і ті сторінки, які найбільше мені запам'яталися, які були найбільше цікаві. Танець білої тополі, Вересові меди, Вересові меди – особлива книжка в моїй біографії. Це книжка, яка отримала гран-при на міжнародному конкурсі «Коронації слова». І це теж уже третє перевидання. Перше було в п'ятнадцятому році, потім в дев'ятнадцятому з доповненням. І знову ж таки це реальні історії і реальні люди, які названі, їхні імена. Це Микола і Ніна Певні, Микола із Полтавщини, от, це родич Симона Петлюри, Ніна Певна із Поділля, але вони приїхали, вони на історичній Волині творили перший український театр. І коли прийшла радянська влада в тридцять дев'ятому році, театр заборонили як націоналістичний, Миколу розстріляли, Ніну відправили до Сибіру, і вона до кінця життя прожила у чверці бараку, в такому селищі Перегрьобному. Ну, це цікава історія, але це хто схоче, той прочитає. А ще тут є про капелу Кошиця. Це та сторіночка, яка стосується саме Хмельниччини. Тому що капела Кошиця, яка створювалась за вказівкою із ініціативи Симона Петлюри, яка мала їхати в Європу, продемонструвати, що українське мистецтво – це українське мистецтво, а не це якийсь додаток до російської. Вони мали поїхати на конференцію в Парижі. От, а формувалося, отак як по-сучасному сказати, кастинг проводився, mm-hmm. коли підбирали співаків, це відбувалося в Кам'янці-Подільському, який тоді був столицею Української Народної Республіки. От, тобто такий дотик саме до, до Хмельниччини. Це такі реальні події. Твоя навіки, це повністю, повністю, тут навіть не змінено жодне прізвище, тут не змінена жодна географічна назва. Тут називається все так, як було. І складність була в тому, що як оце, ну, написати все-таки роман, <laughs> щоб це, щоб це було читабельно, а не, а не підручник з історії. І в той же час, ну, бо це реальні люди, які заслуговують того, щоб про них написали. А історія така, що із Австралії відома громадсько-політична діячка, співачка Марічка Галабурда-Чигрин передала матеріали свого чоловіка, також відомого громадсько-політичного діяча, який в Австралії розбудовував українську церкву, створював українські організації. Ось, багато дуже років очолював організацію українських націоналістів, і про нього знали скрізь, крім України, тому що тут він був заборонений, сюди він не міг приїхати. І коли от ці матеріали вони надійшли до фонду музею, і що мене найбільше вразило в них, це дуже великий обсяг матеріалів, це понад дві тисячі сторінок комп'ютерних, це багато фотографій, це багато документів, це дуже важко було в тому розібратися. А крім того, треба було ще пройти багато таких історичних моментів, шукати архівні якісь. Але що мене в цьому найбільше вразило, це його листи коханої, які він зберіг, він все життя їх зберігав. І їх потім виявила його дружина, і оце все розкрутилося.
Листи, він, дружили двоє дітей, хлопчик і дівчинка з села, які ходили в українську гімназію. Він в п'ятнадцять років вступив у організацію українських націоналістів на водохреще, на кризі, на річці Стир. Хлопці дали обітницю служити тільки Україні, тільки Україні і ніколи не залюблюватися в дівчат. Тому що <laughs> той, хто залюбився в дівчину, так кажуть, на Волині залюбився, ну, то він уже, ну, буде слабший, тому що наче любов. Ну, знаєте, в п'ятнадцять років так легко говорити, що я ніколи нікого не покохаю, і я буду відданий Україні. Але проходить рік, і він закохується в Ліду. І це таке дуже вірне, дуже чисте, дуже гарне кохання і дуже драматичне, тому що потім вони потрапляють за свої переконання в тюрму, потім йому доводиться виїжджати, покидати рідний край. І коли вони прощаються, він виїжджає в світ, в цей незнайомий і не дуже привітний світ, маючи в кишені тільки сто злотих і взявши з собою листи Ліди. І з цими листами він прийшов до кінця життя. Ось така історія, дуже така вражаюча. Ну і між тим, це історія країни, історія Західної України. Тут відповіді на багато запитань. І оце «Твоя навіки». Чому «Твоя навіки»? Тому що Ліда всі свої листи, збереглося понад шістдесят листів, вона підписувала «Твоя навіки Ліда». І воно перегукується з тим, що в Австралії Михайло Чигрин каже, і «Твоя навіки Україна». Де б ти не був, і де б ти не жив, і як би ти не жив, і як би не складалося життя, але є твоя навіки земля, твоя навіки Україна. Ось така книжка. Писалася вона дуже, дуже непросто, але дуже багато хотілося сказати. Я думаю, ті, хто прочитає, зрозуміють.
Пане Володимире, в одному із ваших інтерв'ю я прочитала, як на мене, досить такі цікаві рядки, те, що ви не зраджуєте, ну, скажімо так, умовно кажучи, кульковій ручці, так, і паперу, що ви досі працюєте у такий спосіб. Нічого не змінилося?
Не змінилося. Це Надя великий молодець, що вона освоїла комп'ютер, і вона і підтримує і зв'язки і мене з видавництвами от, через комп'ютер, і вона набирає комп'ютери. Ну, а я називаю себе так напівжартома динозавром, який не вміє набирати, не вміє це, пише ручкою. І, ну, я не знаю, мені так, так краще.
Знаєте, я свого часу прийшла в редакцію, ну, просто я в редакції вже набирала. Прийшла, на столі стоїть комп'ютер. І я, <laughs> я подивилася і кажу, боже, а що ж я буду робити? Я ж не вмію працювати на комп'ютері. Редактор сказав, вчись, тому що ми скоротили посаду людини, яка набирає. І я собі сама вчилася і ніде. І воно мені так пригодилося. І це. А в них в редакції для журналістів було трошки комфортніші умови. В них були оператори набору, які набирали і все.
Насправді, з початком повномасштабної війни дуже багато творчих людей стверджували про те, що одні закривалися в собі і не мали такого творчого потенціалу е, творити. Я говорю про художників, про письменників. Були разом з тим ті, хто відкрив нові сторінки в собі, да, хто почав писати в зовсім іншому жанрі. Пані Надія, так зрозуміло, що якраз ви писали активно вже з двадцять другого року після повномасштабної війни.
Так, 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 так.
Тобто це був процес важливий для вас.
Так. Розумієте, ви дуже правильно сказали, частина людей просто закрились собі, тому що, ну, це справді шок був. Як все це? Ну, я просто така людина за натурою, що коли мені погано, я працюю. Як би мені не було, я тільки цим рятуюся, тому що я такий невиправний трудоголік, як кажуть наші діти. Ось, і я почала писати зразу, тому що це мене дуже вразило. І потім виходила збірка, така вийшла поетична, в якій були зібрані вірші, написані в перший місяць. Можливо, вони не всі там такі дуже довершені, все, але це було зібрано у Фейсбуку, сторінок Фейсбуку, ці вірші, і вона війшла до цієї збірки. І потім входили мої вірші, ці антивоєнні, до збірок, які зараз видає Національна спілка письменників, це їх там «Україна нескорена», але там вже їх три таких альманахи вийшло. От вони входили туди, там цілі добірки були, ну і розділ війшов у «Ворожіння на мальві».
Пане Володимире, вкотре хочу процитувати вас в одному з інтерв'ю, де ви сказали, що для вас писання і література – це своєрідна психотерапія душі.
Ну, мабуть, не тільки у мене, а і психотерапія душі будь-якого письменника і письменника, письменниці і у Наді, бо ну, в цьому світі доводиться багато від чого, як кажуть, рятувати, спостерігати, погоджуватися чи не погоджуватися. І от те, що ми пишемо, те і є, по суті, психотерапією душі. Тому що, як би писав і там переписував, не переписував, сердиться, але все одно це, це твоє, це подобається. І це від багатьох того, що а зараз особливо, коли приходять дуже багато поганих звісток, mm-hmm. то саме оце, оця праця, написання от якраз і допомагає.
Ну, якщо можна, я додам, ну, розумієте, ми зараз, сьогодні ми з вами говоримо в студії якось більше так, ну, про історичний аспект, так? Але ж література – це, це стільки граней, це такий багатогранний світ, величезний, цікавий. І тому література – це, це і пізнання історії, це і пізнання якоїсь істини, це, це пізнання моралі, це, це і, і для того, щоб розслабитися і розважитися, це справді це арт-терапія. Тобто, ну, література, вона дуже така багатофункціональна. І Мені дуже приємно нагадати те, що от Україна сьогодні, вона має таку літературу, в якій вже немає жодної десь там захованої, невисвітленої ніші. У нас є всі жанри, у нас є всі можливості писати все, що ти хочеш. Хочеш історію, хочеш сучасне, хочеш містика, хочеш фантастика. У мене серед дитя, в дитячих книжках мої є і фентезі, є казки, є... Тобто дуже різні жанри, і це прекрасно, це говорить про те, що наша українська література живе і розвивається, і що в неї гарне майбутнє, незважаючи ні на що. Тому що от ми приїхали з цими книжками, це книжки видані за час війни. І видані у харківських видавництвах, в харківських, харківських видавництвах, де постійно прильоти, де, де постійно відбуваються такі от речі. А мусимо працювати і мусимо доказувати, що ми, що ми живемо і що ми дійсно мужні люди, що кожен воює, хтось зброєю, хтось словом, хтось, хтось допомагає, хтось як. Це те, що об'єднує націю, і це те, що робить нас народом. І те, що дає надію на те, що ми вистоїмо і переможемо обов'язково.
Пані Надія, дуже дякую вам за гарні слова і переконана, що так воно буде неодмінно. І, пане Володимире, якщо можна, на завершення програми, Володимир Лис, Надія Гуменюк ми вже почули теж, про що мріє. Про що мрієте ви? Як письменник, як творча людина, як українець?
Ну, звичайно, насамперед про перемогу, щоб були живі і здорові мої рідні, близькі. І, ну, дай Боже, ну, все-таки щось ще створити. От, бо зараз річ, над якою потихеньку, це, це настільки надзвичайна людська доля, що повірити в неї і мені неможливо. Але е, реальна жінка, яка жила, яка колись була відомою льотчицею, а закінчила е, після війни, багато років працювала в сільській школі просто вчитель, вчителькою. Ну, вона там була в Німеччині, співпрацювала навіть з німцями. І все. Це взагалі така... Так що от таке цікаве. І хочеться, щоб якраз... І щоб деякі ще, можливо, от, перевидалися. От я твержу вперто, що мій улюблений мій роман з моєго творця «Щоденники Єрихар», щоб він все-таки був перевиданий.
На перевидання багато книг ми чекаємо зараз. От в мене книжка «Та, що ламає вітер», вона виходила у ка ес де, вона чотири наклади її було продано. От зараз Фоліо готує перевидання, мені теж дуже хочеться, щоб вона вийшла, тому що це теж книжка дуже дорога для мене, вона отримала другу премію Гран-коронації. І вона це теж історія, історія наша, і там теж є сторінка саме Хмельницька, от якраз Полонне, звідки я.
Я так думаю, що, що все буде добре, і ці книжки з'являться. І дасть Бог, ми з вами ще колись зустрінемося в Хмельницькому.
Неодмінно. А насправді ми дуже дякуємо, що культурно-мистецький проєкт «Творча Діада» дав можливість хмельницькому читачу з Хмельниччини, читачам познайомитися, вкотре дізнатися про новинки, вашу творчість. Це, це дуже приємно. А ми вам дякуємо за розмову в нашій студії. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні ми говорили про культурно-мистецький проєкт «Творча Діада», в рамках якої відбуваються зустрічі із відомими українськими письменниками. Це Володимир Лис та Надія Гуменюк. Тож читайте, долучайтесь до цього процесу творчого і дякуємо, що дивились. Почуємось і побачимось.